Игнать, сидрион, батон, да что это такое? коллеги. Коллеги. <голега> молодцы, молодцы. А, так, а, давайте. А, отлично, отлично. Это це уверены, уверены, це типа поводики. Мы до перехрестя, а на перехресте праворуч. Значит... Мы <голега> добро, добро. добро Еще глянемся. <голега> Вымыкаем. Тільки рівненько в кутик забору, паралельно лівій смузі. Mm -hmm. Сильно вправо не йдемо, прям в кутик. Да. І перед тим, як заїжджати на трамвайні, нам треба що? Подивитися. Да, трамвайчика немає. Першого. Немає. Перший нас оцей взіб'є, так? Да? Немає. Тільки плавнесенько ще й пригальовувати, бажано. Справа немає. немає. Зліва наступного здалеку немає. немає. І того здалеку немає. немає. Все, посрать, уже просто перекочуємося. Підрівнятися підрівнятися. Полює гарна траєкторія. Він чітко в правій смузі. Покащик. Кому поступаємося? Тим, хто зліва, але ці око нас трошки прикрили. Трошки. Тож пригальмовуємо і підкручуємо. Вони нас прикрили, це нам треба притиснутись до бордюрчика аж. Так, глянути зліва. Все норм? Там хтось. Підкрутити є, там. ще. Глянути зліва. Все норм? Добре, він далі їде. Угу. Да? В дальню смугу. А ми обережненько собі закотились, підрівнятись, підрівнятись, підрівнятись. І погнали. Далі ми по головній дорозі. Добре. Подивляємося. Ще дивимося. Добре. Вимикаємо. Добре. їдемо рівненько. Далі по головній. Погнали паналі. Погнали паналі. Перший розрив напроти цих. Другий розрив напроти тих виріб. Рана, рана, рана. Зараз вмикаємо. Поступаємося кому? Добре. Добре. Заїжджаємо. Ой, давайте випередимо колегу по лівій смузі. Газку! Погналі, погналі! О, баналі ганьока Ганьока-ганьок-ганьок. Залишаємося вже в лівій, а зазвичай перелаштуємося, а потім назад повернемося. Да? Ну, щоб нам дали поїхати. Ми зараз спробуємо поїхати з вами на другий з'їзд. Не на перший, а на другий. У -у -у. Добре? Добре. Ми будемо заходити без лівого покащика, як за правилами дорожнього руху. А в житті з показщиком. Добре? Он чувачок з показщиком заходить, да. а ми без зайдемо. Зліва вільно. Вільно. Зараз ми будемо включати правий. Я скажу, коли напроти ось цього. Вмикаємо. Це дворники справа. Пригальмовуємо. Заходимо в праву смугу, Вправу, вправу, вправу. Підрівнятися. Вирівнюємося. І поїхали далі. Лавненько. Далі Перешкоди бачимо. Так. Лівий покащит. Ліве дзеркало. Об'їхати можна. Вимикаємо, ми об'їхали. Добре. І далі нам треба буде повернутися. Правильно? Включаємо правий. Дзеркало подивляємося. От після. Пішоходного, отправненько, вимикаємо. Алло? Так, да, вітаю. Так. Далі ми праворуч на перехресті після зеленого забору. Напроти заборчика. Так, да, питайте! Напроти цього наборі вмикаємо правий покижчик. Ось зараз. А -а -а. Так, так, від метро Дарниці у нас е, старт. 40 годин у нас в пакеті, це 40 реальних годин по 60 хвилин, е, 27 тисяч коштує по 9 тисяч розбивка. Е, і відпрацьовуємо, і маршрути сервісного центру, і місто. Е, ну і готуємо вас до іспиту без хабаря.